Перший московський митрополит святитель Петро Ратнинський. Праведник народився на Волині. З юних літ він прославився як іконописець. За волею галицького князя Юрія Львовича та з благословення Константинопольського патріарха Афанасія Петро Ратнинський прийняв сан митрополита Київської і всієї Русі. Згодом з розореного монголо-татарами Києва святитель перебрався до Володимира на Клязьмі, а в останній рік життя до Москви, всіляко сприяючи піднесенню нової столиці Русі. Митрополита поховали у заповіданому ним місці в Успенському соборі Московського Кремля. Сьогодні Православна церква згадує подію перенесення мощей видатного архіпастиря Руської землі до новозбудованої будівлі Успенського собору. Христос светильников тебе показа, яви сияюща в мире и исцелевающа недуги и болезни наши.
Санкт-Петербург, Петроград, Ленінград. Ці три назви північної Пальміри ознаменували епохальні злами в історії Росії. Санкт-Петербург так назвав місто його засновник Петро І у 1703 році. Як почалась Перша світова війна, імператор Микола II у серпні 1914 року видав наказ про перейменування Санкт-Петербурга на Петроград. Але ця назва не протрималася й 10 років. Після смерті Леніна назву знову змінили з Петрограда на Ленінград. Проте на референдумі 1991 року більшість жителів міста на Неві проголосували за відновлення першої назви. Вже більше 20 років поспіль ім'я святого апостола Петра знову прикрашає північну столицю Росії. Петербург – найфантастичніше місто з найфантастичнішою історією серед усіх міст земної кулі.
Наприкінці 80-х, на початку 90-х років минулого століття, змучений духовною спрагою народ відчув нагальну потребу в тому, щоб церква посіла своє законне місце у суспільному житті. Почалось відновлення храмів та монастирів. У зв'язку зі стрімким збільшенням віруючих, появою парафій, Архієрейський собор Української православної церкви ухвалив ряд постанов про утворення нових єпархій. Так було створено Луганську єпархію.
Її виділили із Донецької в окрему церковну адміністративну одиницю, що об'єднала усі парафії на території Луганської області. Із 2012 року єпархією керує архієпископ Луганський і Алчевський Митрофан. 6 років тому на території Луганщини з'явилася ще одна єпархія Сєвєродонецька, а в цьому році Ровеньківська. І будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні перебуватимуть перед лицем Твоїм.
Героїчне минуле слов'ян, Київської Русі, історія гуцульського краю. Ці теми були особливо близькі українському художнику Георгію Якутовичу. У 60-ті роки минулого століття він став знаковою постаттю в історії мистецтва України. Гравюри, створені Якутовичем, це вияв розкутої творчої волі. І разом з тим результат самовідданої праці яскравої, артистичної, різнобічної і водночас цільної особистості. У фільмі «Тіні забутих предків» художник-постановник Георгій Якутович ретельно вибудовував кожен кадр. Також він чудово проілюстрував Стефаника, Черемшину, Коцюбинського. Можна відверто сказати, що завдяки енергійному таланту Георгія Якутовича стало можливим відродження етнокультури в сучасній Україні. Саме до джерел народного мистецтва я звертаюсь, коли шукаю способи виразності в станковій графіці.
У наступному випуску. Маючи аскетичні прагнення та бажання жити усамітнено, він поселився у Комельському лісі на річці Кохтиш, преподобний Арсеній Комельський. Про перше вище почесне звання у галузі культури Радянського Союзу, звання народного артиста Радянського Союзу. Мальовничі краєвиди Слобожанщини, придонецькі луки і заплавні ліси – все це можна побачити в Національному природному парку Гомільшанські ліси. Його ім'я стало синонімом краси людського голосу, італійський співак Лучано Паваротті.